І тепер увага! Це те, що нас чекає. Це те, що буде на планеті в будь-якому випадку, ось цей період, ось цей час. Відкрився новий духовний центр, який з'єднає нашу планету з пульсаром нашої галактики, із центральним сонцем, і виведе свідомість нашої планети на інший рівень космічного існування, комунікації і так далі. Цей центр повинен відкритися в Європі на стику Сходу і Заходу, в місці, яке зможе з'єднати в собі і народити новий контур. Те, що в Апокаліпсисі написано, що жінка в муках народить дитя чоловічого роду, яке буде здатне пасти всіх вівець планети Земля. В цей же момент одномоментно народжується дракон, який звір, який захоче підпорядкувати силою технократією все на цій планеті і нанести своє число, без якого ніхто не зможе купити, ніхто не зможе нічого продати. І ми бачимо, що сьогодні на планеті також формується ця вісь зла. В Біблії дуже чітко описано, що у цього звіра буде десять голів, на головах будуть діадеми. Це значить, що десять монархів, які колись правили, об'єднаються, вони будуть діяти і говорити від імені дракона, це Китай буде. тисяча двісті шістдесят днів, так в Біблії написано, буде правити цей звір. І це буде період такої тотальної цифрової кібертизації і входу вже в цифровий простір.